Так, відосик для людей, які е, переїжджають в Німеччину, які будуть перебувати в лагерях, в яких немає родичів і тому подобного. Дивіться, ребяточки, не очікуйте, що за вас е, все буде робитись. Не буде робитись, або буде робитись дуже-дуже довго. Тому що ми також думали, що нас інтегрують і так далі, і так далі. По итогу ми робили всі документи самостійно. Е, ну, практично самостійно. Ми їздили, самі прописували, самі получали пенсійний код е- і багато-багато іншого. Все це повністю робили самі, тому що е- ці компанії частні, в частності Gratus, вони не зацікавлені у вашій інтеграції абсолютно. Їм по боку. Чого? Поясню. Потому что гладиолус. <laughs> Потому что е, ви перебуваєте там, ви платите кошти. Зараз немає безкоштовного харчування і безкоштовного е, проживання. Ви платите около триста євро з ваших виплат е, цим частним компаніям. Вони цьому дуже раді, і їм по боку, чи ви вийдете і буде новий платити, чи ви не вийдете і будете платити ви. Їм абсолютно на це все одно. Того вони абсолютно не заінтересовані. З новими людьми, наоборот, їм ще більше треба буде бавитись опять. Понімаєте? Це місце заповняти. А так ви живете, їм платите, ви харчуєтесь тим, чим вони е, дають вам е, харчуватись. Е, вот. Тому робіть все самі, якщо ви хочете побистріше вийти на роботу. За місяць це все реально зробити. Просто треба інтересуватися в людей, які це вже зробили. Не очікуйте, що вам все подадуть на блюдечке. Все, в следующем видосике тоже щось інтересного розкажу.